На початку звіту хочу подякувати громаді, депутатам, сільським, селищним, міським радам, всім установам і організаціям, всім тим, хто приклав своїх зусиль для забезпечення злагодженої роботи районної ради, підвищуючи тим самим авторитет органів місцевого самоврядування. Протягом звітного періоду районна рада працювала відповідно до Конституції України, законів України про місцеве самоврядування та про статус депутатів місцевих рад і згідно регламентом Зміївської районної ради. Районна рада, президія, постійні комісії працювали на принципах колективного, вільного обговорення питань, гласності, постійному визначенні громадської думки. Були створені необхідні умови для виконання радою своїх повноважень в межах регламенту роботи, затвердженого другою сесією районної ради шостого скликання та щорічного плану роботи. Слід зазначити, що депутати забезпечили всі умови для повної і ефективної реалізації своїх прав і обов'язків, визначених законами України про місцеве самоврядування, про статус депутатів місцевих рад, регламентом роботи районної ради. Разом із вами ми прагнули організувати роботу так, щоб рада якомога повніше та ефективніше виконувала свої обов'язки, діяла послідовно, спільно з органами виконавчої влади і, головне, компетентно приймала відповідальні рішення. Тому плідна співпраця депутатського корпусу, взаємна вимогливість та налаштованість на продуктивну роботу дала конкретні результати. Пріоритетами діяльності районної ради у звітний період були зміцнення співпраці з головних завдань розвитку району між органами місцевого самоврядування та виконавчою владою, прийняття низки районних програм із соціального, економічного та культурного розвитку Зміївського району, організація і контроль виконання затверджених районною радою рішень та районних галузевих програм, ефективне управління об'єктами комунального майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міста Зміївського району, консультативно-дорадча та методична допомога радам у вирішенні їх актуальних питань життєдіяльності, підвищення рівня кваліфікації та навчання кадрів рад усіх рівнів району. Основною формою роботи районної ради є проведення пленарних засідань сесій та засідань постійних комісій. Організація роботи районної ради здійснювалася відповідно до затвердженого регламенту та плану роботи. В ході підготовки до сесії бралися до уваги рекомендації депутатів районної ради, депутатів обласної ради, звернення та пропозиції громадян. Сесії скликалися згідно з розпорядженням голови, які доводилися до відома депутатів і населення через районну газету «Вісті Зміївщини». На пленарне засідання Ради, крім питань, передбачених планом роботи Ради, виносилися і ті, що виникали в процесі діяльності районної ради в інтересах реалізації завдань і функцій виконавчої влади та місцевого самоврядування з врахуванням думки всіх депутатів. Слід відмітити, що у звітному періоді не було жодного випадку перенесення пленарних засідань через неявку депутатів. Як правило, участь депутатів у пленарних засіданнях висока і складала в середньому 75-80%. За звітний період Районною радою проведено 18 сесій, за минулий звітний період 14, на яких прийнято 254 рішення, за минулий звітний період 169. З них 24 рішення з питань бюджету, а саме формування, затвердження, щоквартальні звіти про виконання районного бюджету, внесення змін до нього. 42 питання з питань соціально-економічного розвитку регіону, соціального захисту населення та охорони здоров'я. 32 з питань упорядкування діяльності підприємств, установ, організацій, що належать до спільної власності територіальних громад Зміївського району. 42 з питань управління об'єктами, що задовольняють спільні інтереси територіальних громад. 20 з питань земельних відносин, з яких більшість стосувалися затвердження технічної нормативної грошової оцінки. 34 з питань розвитку місцевого самоврядування та організації роботи районної ради, 22 з кадрових питань, 38 з інших питань. За звітний період затверджено 9 районних програм, а саме програма економічно-соціального розвитку Зміївського району на 2013 рік, програма розвитку агропромислового комплексу Зміївського району, програма соціального захисту населення на 2013-2015 роки, комплексна довгострокова програма охорони навколишнього природного середовища, програма підтримки розвитку малого підприємництва, районна програма безпеки дорожнього руху, програма створення місцевого матеріального резерву для запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру, програма розвитку комунальної установи по забезпеченню діяльності з утримання та обслуговування майна спільної власності територіальних громад Зміївського району, програма розвитку періодично друкованого видання «Зміївська районна газета «Вісті Зміївщини». Подовжено термін дії комплексної програми розвитку фізичної культури і спорту. До 15 діючих районних програм внесено зміни і доповнення. Із 7 районних програм заслухано звіти про їх виконання, а також звіт Зміївської райдержадміністрації про виконання повноважень, делегованих районною радою. Двом особам присвоєно звання почесного громадянина Зміївського району. Шелудьківському ліцею присвоєно ім'я Героя Радянського Союзу Юхима Єгоровича Кравцова. Шановні депутати, формування районного бюджету та контроль за його виконанням – одне з пріоритетних напрямків роботи районної ради. Протягом звітного періоду депутати районної ради значну увагу приділяли бюджетному процесу. Відповідно до звіту про виконання районного бюджету за 9 місяців, те, що ми маємо зараз статистику, який районна рада заслуховувала на 44-й сесії, протягом 9 місяців поточного року до загального фонду районного бюджету без зарахування трансфертів надійшло коштів 28 мільйонів 738 тисяч гривень, при плані 26 мільйонів 689 тисяч, бо виконання склало 107,7%. Кошти районного бюджету спрямовувались в першу чергу на фінансування захищених статей витрат, на оплату праці, оплату енергоносіїв, видатки на харчування, медикаменти та інше.
Відповідно до рішення районної ради про повноваження в частині управління майном спільної власності територіальних громад, сіл, селищ міста Зміївського району, районна рада делегувала районній державній адміністрації питання управляти майном спільної комунальної власності. Першочерговими завданнями у даній сфері були проведення аналізу ефективного використання, збереження комунального майна, власником якого є територіальні громади Зміївського району, яке перебував у підприємств, установ та закладів у оперативному управлінні чи господарському віданні. Здійснення контролю за ефективним використанням майна комунальної власності відбувалося на підставі прийнятих районною радою нормативно-правових актів, а саме порядку надання в оренду майна спільної власності, методики розрахунку та порядку використання плати за оренду майна, що перебуває у спільній власності, положення про порядок призначення на посаду та звільнення з займаної посади керівників комунальних підприємств, що є у спільній власності територіальних громад сіл, селищ міста Зміївського району. Затверджено перелік підприємств спільної власності та перелік об'єктів нерухомого майна спільної власності Зміївського району. За звітний період районною радою прийнято 17 рішень, що стосувались призначення керівників комунальних підприємств, установ, організацій та продовження терміну дії контрактів з ними. Також районною радою погоджено на посади директорів навчальних закладів Зміївського району. Сім статутів комунальних підприємств приведено до вимог чинного законодавства та затверджено у новій редакції. Упорядковано діяльність комунальних закладів сфери культури, районний будинок культури, централізована бібліотечна система, Зміївський краєзнавчий музей, Бірківська музична школа, Комсомольська музична школа. Затверджено статутні документи закладів та призначено керівників. Створено комунальний заклад охорони здоров'я Зміївський районний центр первинної медико-санітарної допомоги та призначено керівника. Прийнято рішення про реорганізацію трьох загальноосвітніх навчальних закладів в навчально-виховні комплекси. Це Соколівський НВК, Зміївський НВК і Зміївський НВК номер 1. Та реорганізація першотравневої гімназії в ЗОШ 1-3 ступеня. Одним із важливих джерел наповнення місцевого бюджету та фінансової можливості утримання в належному стані комунального майна є передача його в користування на умовах оренди. Станом на 27 листопада 2013 року до районного бюджету комунального підприємства районної ради сплачено податку на прибуток та частини чистого прибутку в розмірі 94,3 тисячі гривень та отримано орендної плати за користування цілісними майновими комплексами та іншим індивідуально визначеним майном, що перебувають в комунальній власності, районним бюджетом 180 тисяч гривень та бюджетом міської, сільських та селищних рад 251 тисяча гривень. Шановні колеги, слід зауважити, що районна рада засвідчила свою увагу до найскладніших проблем сьогодення району. І, звичайно, хотілося б досягти більшого, але й зроблено чимало. Я вважаю, що у цьому Проявилась політична зрілість нинішнього депутатського корпусу. Пропозиції щодо порядку денного сесійних засідань щоразу обговорювалися на засіданнях президії районної ради, узгоджувалися з постійним комісіям. В ході підготовки до сесії бралися до уваги рекомендації депутатів обласної ради, депутатів районної ради, звернення громадян. Підсумки роботи районної ради залежать від активності і працездатності п'яти постійних депутатських комісій районної ради, профілі яких розділено за основними галузями економіки району. Практично дві третини питань, рішення з яких прийнято районною радою, вносилися за поданням голови районної державної адміністрації. Плідна співпраця народних представників відбувалася не лише в сесійній залі. У 2013 році проведено перший етап обласної спартакіади серед депутатів міської, селищних, сільських рад та місцевих голів, в якому приймало участь чотири команди з Зміївської міської, Комсомольської селищної, Борівської сільської та збірної місцевих рад. Команда депутатів Зміївського району, яку представляли депутати районної, сільських, селищних, міської рад, місцеві голови, взяли участь у другій обласній спартакіаді серед депутатів місцевих рад, де посіли призові місця з окремих видів спорту. А команда депутатів-волейболістів нашого району вже вдруге захищала, представляла Харківську область на всеукраїнських змаганнях в місті Алушта. Достойні результати депутати показали також по футзалу, шашкам, шахам, тенісу. Наявний досвід та сумлінне ставлення до роботи дозволили посадовим особам місцевого самоврядування нашого району посісти почесні призові місця на обласному конкурсі «Кращий працівник місцевого самоврядування». У минулому році, відповідно, перше, друге та третє місця посіли Зіньківський селищний голова Голодніков Павло Вікторович, Вірківський сільський голова Давиденко Тетяна Станіславівна і завідуючий оргвідділом виконавчого апарату районної ради Шаповалова Ольга Володимирівна. В цьому році третє місце посіла головний спеціаліст виконавчого апарату районної ради Товт Інеса Васильівна. І я щиро дякую за участь у конкурсі нашим переможцям, а також учасникам Кучкову Петру Володимировичу, міському голові, та Гончарову Валерію Леонідовичу, Чемужовському сільському голові. Забезпечуються вимоги діючого законодавства щодо розгляду звернень громадян. Визначено дні прийому головою районної ради, заступником голови, депутатами районної ради. Фактично ж ведемо прийом громадян щоденно. За звітний період головою районної ради розглянуто 72 усних і 27 письмових звернень громадян.
В переважній частині випадків громадяни піднімають питання соціального захисту, призначення та виплати державної соціальної допомоги, надання матеріальної допомоги на лікування, ремонт житла та земельних відносин, оформлення правовстановлюючих документів на землю, розрахунки за здані в оренду земельні паї, а також питання охорони здоров'я, надання медичних послуг, забезпечення медичними препаратами, функціонування закладів охорони здоров'я, житлові питання, освітлення вулиць і таке інше. Окремо хочу подякувати за роботу виконавчому апарату районної ради, який, на мою думку, успішно виконував свої обов'язки. Основний обов'язок виконавчого апарату – це забезпечення діяльності роботи ради, її органів та депутатів, взаємодія та зв'язок з територіальними громадами, виконавчою владою, обласною радою. Виконавчий апарат районної ради продуктивно співпрацює з депутатським корпусом. Працівниками постійно ведеться робота з організації засідань постійних комісій та пленарних засідань сесії районної ради. Стабільно працює консультативно-дорадча рада при голові районної ради. На її засіданнях розглядалися найбільш актуальні проблеми територіальних громад району та діяльності органів місцевого самоврядування, управління об'єктами комунальної власності, упорядкування земельних відносин, складання реєстру адміністративних послуг, дотримання антикорупційного законодавства, участь у конкурсі міні-проєктів, обговорення концепції реформування місцевого самоврядування та інші. Голова районної ради бере участь у роботі Координаційно-методичної ради при голові обласної ради, яку очолює Чернов Сергій Іванович. Районна та всі місцеві ради нашого району є членами Асоціації органів місцевого самоврядування Харківської області, президентом якої є Чернов Сергій Іванович, голова обласної ради. Шановні депутати та запрошені, забезпечення як захисту інтересів держави, так і вирішення питань життєдіяльності територіальних громад району, реалізації соціально-економічних і культурних програм покладено на систему органів державної влади в особі районної державної адміністрації та уповноважених органів центральної виконавчої влади і систему органів місцевого самоврядування в особі районної ради, міської, сільських та селищних рад, що представляють комплекс різних за своєю природою органів. Тому, на мою думку, дуже важливо мати чітку взаємодію в роботі районної ради, районної державної адміністрації, органів місцевого самоврядування. Нам усім потрібно пам'ятати, що довіра громади до органів влади можлива лише тоді, коли ця влада є відповідальною і ефективною. Авторитет її залежить від реального прагнення виражати, захищати інтереси людей. Влада здобуває повагу, якщо функціонує заради справедливої і зрозумілої мети, коли вона покращує життя громадян.
Шановні колеги, у цьому звіті, звичайно, не можна всього охопити. Є питання, які потребують додаткового часу та осмислення в найближчому майбутньому. На найближчий час перед депутатським корпусом Зміївської районної ради стоять такі головні задачі. Спільно з Зміївською районною державною адміністрацією розробити, оприлюднити та прийняти районний бюджет на 2014 рік, програму соціального, економічного та культурного розвитку Зміївського району на наступний рік, до якої повинні увійти пріоритетні питання і заходи з розвитку нашого району, покращення життя громадян. Закликаю всіх і надалі працювати з повною віддачею на благо територіальних громад і бажаю, щоб справи кожного зміцнили впевненість людей у нашій відданості справі, відповідальності за стан справ у районі. Я щиро вдячний за підтримку всім, хто допомагав розумінням та конструктивними порадами. Дякую за увагу.